Із цього, здавалось, непотрібу, шию собі серветки для сервірування столу. Собі і своєму чоловікові. Вже весна, і вони мені потрібні в альтанку. Поклала тканинку, яка буде слугувати тильною стороною лицем до столу. На неї цупку тканинку основу і зверху розкладаю всі, здавалось би, непотрібні клаптики і обрізки рівномірно по всій площі серветки. Зверху кладу прозору тканинку і потім все це треба пропарити праскою. І дуже густо прокласти строчки на швейній машинці. Прокладайте, як хочеться, прямими чи хвилястими строчками. А вже потім вирівняти краї уже майже готової серветки, і потім ці краї треба обшити стрічкою. І ось вам готова серветка, яка має назву ланчмат. Дуже мені подобається така техніка, коли із зовсім непотрібного можна зробити щось корисне. І ці серветки будуть слугувати мені не один рік. У мене були по такому ж принципу пошиті серветки, які я зараз заміню. Я ними користувалася 4 роки. Їх можна прати, їх можна витирати, вони не всотують в себе ніякої вологи, швидко не всотують, тобто вони дуже зручні.